Друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас на огляді літій залізофосфатний акумулятор від фірми REDODO напругою дванадцять вольт ємністю сто ампер годин. Акумулятор має Smart B M S, а значить, за допомогою Bluetooth ми зможемо до нього під'єднатись і моніторити його показники. В комплекті з акумулятором традиційно постачаються гвинти під ем вісім з ковпачками та інструкція користувача на німецькій та англійській мовах. Також маємо гарантійний талон і стікери. На інструкції зупинятися не будемо, інструкція дуже хороша і вона абсолютно така сама, як в подібних акумуляторах. Там ви знайдете всю необхідну для себе інформацію. У даному відео ми отримаємо відповідь на доволі поширене запитання, а чим же все-таки заряджати літій залізофосфатні акумулятори, і проведемо огляд і тестування зарядного пристрою для літій залізофосфату на двадцять ампер чотирнадцять і шість вольт від фірми REDODO. Зарядний пристрій в металевому корпусі. Даний акумулятор зібрано в корпусі зручному для установки в кемпер в якості додаткового акумулятора. Корпус акумулятору має габарити аналогічні свинцево-кислотному акумулятору такої ж ємкості, але е, не забувайте, що літій залізофосфатний акумулятор має величезну кількість переваг на свинцево-кислотному. Мінусова клема знаходиться з лівої сторони, плюсова з правої. Зверху маємо наклейку з технічними характеристиками та ку ар кодом для сканування і під'єднання акумулятору через додаток. На корпусі акумулятору маємо зручну вбудовану ручку для його транспортування. Акумулятор має доволі низький внутрішній опір три тридцять вісім міліом на клемах. З коробки акумулятор приїжджає з зарядом близько п'ятдесят відсотків. Перед використанням акумулятор необхідно активувати, подавши на нього напругу. Вага акумулятору становить дев'ять і дев'ять кілограм. Під'єднуємось до акумулятора за допомогою застосунку від REDODO. Бачимо, що на екрані у нас відображається ємність акумулятора, потужність, яка приймається або віддається в ватах, сила струму, напруга, залишкова ємність акумулятору. Бачимо, чи активне у нас балансування. Статус роботи акумулятора нормальний, все працює як потрібно. Можна подивитись додаткову розширену інформацію, таку як серійний номер пристрою. За потреби можна змінити ім'я акумулятора, робоча температура, кількість циклів і версія програмного забезпечення. Можна перейти в додаткові налаштування і вимкнути або увімкнути функцію розряду акумулятору, можна видалити акумулятор з додатку, можна вимкнути акумулятор, це підвищує безпеку під час його транспортування.
Якщо ви маєте більше одного акумулятора, ці акумулятори можна додавати в систему, тобто об'єднувати їх паралельно і послідовно, наприклад, чотири ес, чотири пе. І цікаво, що ми можемо об'єднувати до шести акумуляторів паралельно і до чотирьох послідовно. В налаштуваннях програми можна змінити відображення температури в градусах Цельсія або Фаренгейта, змінити мову та змінити розмір шрифту. І, друзі, на цьому по налаштуванням це все. Застосунок не дозволяє нам змінювати параметри B M S акумулятора, такі як а, максимальний струм розряду, максимальна і мінімальна робочі температури, максимальна і мінімальна напруга, тобто застосунок в даному випадку використовується для того, щоб моніторити показники на акумуляторі, такі як напруга, потужність і струм. За допомогою електронного навантаження від Torch двадцять чотири ем пе дізнаємось ємність даного акумулятору. Струм розряду встановимо на двадцять ампер, розряджати будемо до повного відключення B M S платою. Так, поїхали. Струм розряду по електронному навантаженню двадцять ампер і по B M S платі також двадцять ампер, іноді дев'ятнадцять і вісім. Чекаємо повного розряду і цікаво, друзі, що ємність, яку нарахував вбудований кулометр B M S плати, сто один і шість ампер годин. Також ми бачимо, що до повного розряду залишається п'ять годин одинадцять хвилин. Ну що, чекаємо результатів. Минуло п'ять годин і три хвилини, акумулятор віддав сто одну ампер годину, тисячу двісті дев'яносто один ватт годин, і це трохи більше, ніж заявлено. Бонусом отримали одну ампер годину. Прийшов час зарядити наш акумулятор. Для цього ми будемо використовувати оригінальну зарядку від REDODO. В комплекті маємо інструкцію користувача на німецькій та англійській мовах, кабель, мережевий кабель, який має переріз дроту півтора квадрати. І, друзі, здається, що тут десь чотири квадрат мінімум, такий масивний добротний дріт. Також маємо дріт з круглими клемами під ем вісім для під'єднання до акумулятору. Під вісімдесят ампер написано, але навряд чи, оскільки переріз дроту в нас, друзі, усього лиш чотири квадрат. Ізоляція і сам дріт є жорсткими, це не є силіконова ізоляція. Маємо, друзі, роз'єм Андерсон, доволі потужний, який розрахований на великі струми, але е, досить незрозуміле рішення, оскільки дроти мають переріз чотири квадрат, а сам роз'єм такий ось потужний. Зарядний пристрій виконано в металевому корпусі. З лівої сторони має вентиляційні отвори та вхідний мережевий роз'єм. З правої сторони маємо вентилятор активної системи охолодження, світлову індикацію. Вихідні дроти мають також переріз чотири квадрат.
І, друзі, на виході маємо роз'єм Андерсон, який використовується просто для об'єднання кабелю ось таким чином. Видно, що виробник не намагався заощадити на роз'ємі, він тут реально масивний і потужний, але щодо доцільності його використання в даному випадку є чимало питань. По-перше, оскільки у нас струм, який протікає від зарядного пристрою, лише двадцять ампер, для таких завдань, я вважаю, цілком було б достатньо використовувати роз'єм ікс ті шістдесят типу тато і мама. А ось з іншої сторони, я думав, якщо ми, наприклад, ось таким чином прикрутимо до клем акумулятору даний роз'єм, то ми б могли б теоретично під'єднувати до інвертора або до іншого споживача через такий дріт. Так, могли б, але все ж таки знову ми впираємось в переріз дроту лише чотири квадрат. чотири квадрат буде достатньо для струму приблизно тридцять два ампери, і е, ну, використання такого роз'єму це ну, круто, але е, воно, як на мене, тут не потрібно. Я ж кажу, в даному випадку або збільшити переріз дротів, або встановити роз'єм ікс ті шістдесят, щоб е, тут всі компоненти відповідали е, заявленому струму. Вага зарядного пристрою становить тисяча двісті грам. Довжина дротів, що під'єднується до акумулятору з урахуванням роз'ємів, тридцять три з половиною сантиметри. Довжина дротів від зарядного пристрою становить сто двадцять три сантиметри. В інструкції користувача вказано габаритні розміри пристрою, роз'єм Андерсон, який розрахований на струм п'ятдесят ампер, вихідний ді сі кабель, роз'єм для вхідного ей сі кабелю, схема під'єднання зарядного пристрою до акумулятору, а також світлова індикація. Якщо червоний світлодіод постійно світить, значить батарея заряджається. Якщо зелений світлодіод постійно світить, значить батарея повністю заряджена. Якщо зелений світлодіод блимає, значить зарядний пристрій знаходиться в режимі очікування. І якщо а червоний світлодіод блимає, значить у нас є якась помилка, або у нас переплутана полярність, або у нас працював захист по перевищенню температури, або а, перевищенню напруги. Щоб зарядити акумулятор, необхідно виконати три прості кроки. Перше – під'єднати зарядний пристрій до акумулятора, далі під'єднати вхідну мережу до зарядного пристрою, і після того, як акумулятор повністю зарядиться, і далі від'єднати роз'єм Андерсона і від'єднати відповідно мережу. На цьому інструкція закінчилась. Під'єднуємо клеми до акумулятору.
Під'єднуємо зарядний пристрій до мережі. Давайте спробуємо дізнатись напругу на виході з клем зарядного пристрою. п'ятнадцять і чотири вольт. Бачимо, що зарядний пристрій пробує щупати, чи під'єднано до виходу акумулятор. Ну що, під'єднуємо зарядний пристрій до акумулятору. Одразу клацнула релюшка, почала працювати система активного охолодження. Струм заряду по Б М С платі становить дев'ятнадцять і сім ампер, двісті шістдесят шість ватт. До повного заряду залишається дві години і дві хвилини. Струм по кліщам становить дев'ятнадцять і сім ампер. Кліщі і Б М С плата міряють струм однаково. Можемо сказати, що даний зарядний пристрій відповідає заявленим характеристикам, а точніше струм заряду становить дев'ятнадцять і сім — дев'ятнадцять і вісім ампер. А одразу хочу відмітити, що вентилятор доволі шумний. І я впевнений, вас, звісно, зацікавить, як виглядає зарядний пристрій всередині. Ось, будь ласка, ставте на паузу та розглядайте. Іноді бувають ситуації, коли інвертори або інші споживачі можуть розрядити літій залізофосфатний акумулятор в нуль до спрацьовування захисту по Б М С, і відповідно на виході не буде напруги. І не кожна зарядка може підняти такий акумулятор, а саме ця зарядка, скажімо так, розбудить акумулятор, навіть якщо е, вихід буде відключено Б М С платою. Це я вважаю дуже добре, і саме так і має бути. Тому по зарядці один єдиний недолік, який я побачив, це доволі шумна система охолодження, а в іншому зарядка справляється дуже добре. Оскільки Б М С даного акумулятора не має налаштувань по верхній і нижній межі напруг, слід звернути увагу на ці параметри, які налаштовані по заводу. Значить, захист по верхній межі напруги спрацює при п'ятнадцяти вольтах. До речі, кінцевий струм заряду для акумулятора ємністю сто ампер годин становить два ампери, тобто коли струм заряду впаде нижче двох ампер, можна вважати, що акумулятор повністю заряджено. Нижня межа напруги під час розряду акумулятора становить десять і вісім вольт на клемах акумулятору, на один елемент це два і сім вольт. Ресурс акумулятора становить чотири тисячі циклів. Рекомендований струм заряду двадцять ампер, максимальний довготривалий до ста ампер, максимальний довготривалий струм розряду сто ампер, піковий струм розряду протягом однієї секунди може становити п'ятсот ампер. Корпус акумулятору має ступінь захисту ай пі шістдесят п'ять, виконаний з А Б С пластику.
І, друзі, температура також важлива для ресурсу акумулятора. Вказано, що під час заряду діапазон температур від нуля до п'ятдесяти градусів, під час розряду від мінус двадцяти до шістдесяти, і зберігання допускається при температурах від мінус десяти до п'ятдесяти.
Переходимо за посиланням, яке знайдете в описі під цим відео, змінюємо мову на українську і валюта українська гривня. І ми бачимо, що акумулятор з нашого огляду коштує вісім тисяч дев'ятсот тридцять сім гривень. Акумулятор без Smart B M S, такий самий, як був у мене на огляді, коштує на тисячу гривень дешевше. Для того, щоб придбати акумулятор, натискаємо «Додати в кошик», далі натискаємо «До каси», обов'язково вводимо промокод VELAUTO, натискаємо «Застосувати» і бачимо, що знижка за промокодом становить чотириста сорок шість гривень і вартість акумулятору вісім тисяч дев'ятсот сорок гривень. Далі нам необхідно заповнити дані, такі як ім'я, прізвище, адресу, місто та поштовий індекс, обов'язково номер телефону, тільки після цього програма нам прорахує вартість доставки. В нашому випадку вартість доставки становитиме тисячу п'ятсот шістдесят шість гривень і загалом акумулятор обійдеться в десять тисяч п'ятдесят шість гривень. Оплатити можна карткою. Акумулятор відправляється з Німеччини службою міст. У вас в додатку спочатку буде відображатись трек номер для відстеження акумулятору по Німеччині, а потім він вже приїде до вас. Акумулятор буде доставлено кур'єрською доставкою міста або нової пошти за вказаною адресою. Мито на акумулятори, на такі акумулятори скасовано, тому додаткових платежів не буде.
Розбирати даний акумулятор я не бачу сенсу, оскільки я впевнений, що він зібраний якісно. Можете подивитись огляд на інший акумулятор від REDODO з повним його розбором і аналізом. Я впевнений, що тут ті самі елементи від Great Power, вони нові і е, проблем зі збіркою немає, тому що вона тут дуже якісна, друзі. Даний акумулятор буде під'єднано паралельно до іншого акумулятора від REDODO, який не має Smart B M S, і в цьому я не бачу абсолютно ніяких проблем, які в свою чергу будуть під'єднані до безперебійника, який живить два три де принтера, які постійно в мене друкують. І ємність двох акумуляторів дозволить працювати двом принтерам близько десяти годин. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Не забуваємо підтримувати мій контент вподобайкою і коментарем. Посилання на такий акумулятор і на зарядний пристрій, як завжди, шукайте в описі під цим відео.